Друзі, вітаю! З вами компанія Easy House. Зараз ми знаходимося на нашому виробництві. Позаду мене знаходиться два модулі будинку модульного площею 35 метрів квадратних. Повністю обшиті, обтянуті плівкою ззовні і плівкою паробар'єром зсередини. Ось так у нас один модуль. Це у нас другий модуль. Ось так от. Утеплення в нас в цьому будинку йде 150 мм мінеральна базальтова вата по стінах і 200 мм стеля і 200 мм підлога. Ви бачите, тут все надійно, закріплено, утеплено. 100% будинок буде енергоефективним, теплим та буде споживати мало електроенергії у зимній період.